Вітаю вас, шановні садівники та городники! Моя капуста росте чиста і без дірочок, завдяки копійчаному, банальному способу захисту, про який я зараз і розповім. Всі ви знаєте, якщо на листках капусти з'являються дірочки, її хтось їсть. Основними шкідниками капусти вважаються гусениці різних метеликів, хрестоцвіті блішки, слимаки, білокрилка, капустяна муха. Після їхнього бенкету на листках з'являються великі дірки, на качані залишаються липкі сліди від слизу, а личинки вигризають у капусті ходи і залишають там сліди своєї життєдіяльності. Якщо ви помітили дірочки на капусті, то шкідник уже давно на ваших грядках і впоратися з ним буде важко. Тому потурбуватися заходами захисту капусти від комах слід заздалегідь. Поради щодо боротьби з ними різні, а я поділюся тими, які ефективні у мене. Я змішую тютюновий пил і просіяний попел в однаковій пропорції та опудрюю цією сумішшю землю на грядках, а також самі качани капусти. Роблю це до появи комах. До речі, можна використовувати і настій тютюну від блішок та гусениць. Потрібно взяти сто грамів тютюнового пилу, залити одним літром гарячої води, закрити кришкою і настоювати три дні. Далі цим розчином слід густо обприскати капусту та й інші культури. Комахи не люблять тютюновий пил і не атакують посадки. А далі увага! Після опудрювання тютюновим пилом я обов'язково надягаю на качани звичайні одноразові медичні чи косметичні шапочки. Це такий копійчаний варіант, який покращує захист. Виглядає звичайна капуста в такому вигляді комічно, проте врожай завжди відмінний. Головне, цей простий засіб збереже капусту від нападу шкідників, тож дуже рекомендую вам зробити таке. А з народних засобів проти хрестоцвітної блішки можна використовувати ялицеву ефірну олію і березовий дьоготь. Їх розводять з водою і милом. Комахи не виносять аромату цих препаратів і бежать від ваших грядок подалі. Якщо навала шкідників на ваш город масова, то без хімічних засобів не обійтися. Звичайно, в цьому разі на гарний врожай розраховувати не доведеться. Такі препарати, як антигусінь, атожук, допоможуть позбутися шкідників, і в новому сезоні ви зможете не боятися навали шкідників. Тож, рекомендую вам ці